О 14:00 26 лютого 1957 року у відділ розслідувань вбивств поліції Філадельфії прийшов молодий чоловік із заявою про виявлення тіла дитини. Він назвався Фредеріком Бенонісом, 26 років, студентом коледжу Ласаль. За його словами, напередодні близько о 15:15 у віддаленому районі Фокс-Чейз на півночі Філадельфії, неподалік дороги він знайшов велику картонну коробку. Усередині знаходилося тіло оголеної дитини. Для перевірки його слів у зазначене місце були направлені патрульні екіпажі. Першим коробку побачив офіцер поліції Елмер Палмер, який підтвердив слова Беноніса. В коробці справді лежало тіло хлопчика. Після цього Фредеріка офіційно допитали. У своїх свідченнях він розповів, що ще 11 лютого їхав по дорозі і раптово мало не збив зайця. Вирішивши наздогнати тварину, він вибіг з автомобіля та заглибився в зарості. Там він побачив два мисливські капкани, встановлені на дрібну дичину. Не зловивши зайця, Беноніс поїхав далі, але вирішив пізніше повернутися, щоб перевірити капкани. Через 2 тижні, 25 лютого, він знову зупинив машину в цьому ж місці та почав шукати пастки. Капканів він не знайшов, зате виявив картонну коробку. Всередині лежало тіло дитини, загорнуте у ковдру. Спершу хлопчик здався йому схожим на ляльку через блідий, майже синюшний колір шкіри. Але придивившись, Беноніс зрозумів, що це справжній труп. Він запевняв поліцію, що нічого не чіпав і не змінював розташування речей. Охоплений страхом, він одразу покинув це місце і нікому про знахідку не повідомив. Наступного ранку, 26 лютого, він почув у радіоновинах повідомлення про зниклу дівчинку в Нью-Джерсі, після чого сильно занепокоївся.
Tribute to Joseph Augustus Zarelli, who until
Йому здалося, що його мовчання можуть розцінити як співучасть у злочині. Деякий час Фредерік вагався, але врешті-решт звернувся за порадою до свого церковного наставника. Священик благословив його на явку в поліцію, однак перш ніж йти до правоохоронців, Беноніс відвідав адвокатську контору, де склав коротку заяву про добровільність своїх дій. Після допиту Фредерік був відпущений з умовою не залишати межі штату без дозволу влади. Перший огляд місця знахідки тіла дозволив слідчим зробити низку висновків.
Було очевидно, що смерть хлопчика настала в іншому місці, оскільки на тілі та ногах не було слідів бруду, а також відсутній одяг. Ймовірно, тіло перевезли автомобілем, адже найближча житлова будівля, інтернат для дівчаток, розташовувалася за кілька сотень метрів. У 4-5 метрах від коробки знайшли нову темно-синю вельветову кепку. Поліцейські припустили, що вона могла належати злочинцю, який діяв у темряві та загубив її. Також неподалік лежав коричневий дитячий черевик. Другий з цієї ж пари знайшли за 40 метрів уздовж дороги. Спочатку вважалося, що черевики належали загиблому хлопчику, але його ступня виявилася значно меншою. Офіцери організували масштабні пошукові роботи в районі Фокс-Чейз. Поліцейські разом із 270 курсантами академії та 50 працівниками охорони парку Фермаунт ретельно прочесали територію в радіусі 10 кілометрів, але не змогли знайти ані одягу дитини, ані інших слідів злочинця. На цьому етапі у розпорядженні слідчих були лише тіло хлопчика, картонна коробка, ковдра та кепка. Огляд тіла показав, що хлопчик був білошкірим, віком 4-5 років, зріст 102,9 см, вага 12 кг, значно нижча за норму, що свідчило про тривале недоїдання. Дитина була повністю оголеною, на голові велика гематома без пошкодження шкіри. Тіло було чистим, нігті коротко підстрижені. Виявлено ознаки тривалого перебування у воді, зокрема зморщені шкіри на правій долоні та ступнях, що вказувало на купання перед смертю. Це пошкодило відбитки пальців, унеможлививши ідентифікацію. Волосся хлопчика було грубе і коротко підстрижене. Обрізані пасма залишилися на плечах і тілі, що натякало на те, що стрижка проводилася після смерті. На підборідді знайдено L-подібний шрам, та на тілі були три старі післяопераційні шви на щиколотці лівої ноги, у паху та на грудях. Судмедексперти встановили, що смерть настала від 2 до 14 днів до моменту знахідки. Причиною загибелі стала тупа травма голови. Його вдарили достатньо сильно, щоб спричинити смерть, але на його тілі не було жодних ознак боротьби. Це означало, що або він не пручався, або нападник був для нього знайомою людиною. Шлунок хлопчика був порожній. У стравоході виявлено залишки чорної субстанції, природа якої залишилася невідомою. Аналізи показали, що дитина не була отруєна під впливом алкоголю чи снодійних препаратів. Ознак сексуального насильства не виявлено. Асистент судмедексперта, молодий лікар Ремінгтон Брістоу, зафіксував розтин на фото та дуже зацікавився справою.
Протягом багатьох років він намагався розкрити загадку хлопчика в коробці, сприяючи популяризації цієї історії у США. Коробка, в якій знайшли тіло, мала розміри у висоту 38 см, ширину 48 і довжину 88. Напис на ній свідчив: «Крихке, транспортувати обережно». Поліції вдалося встановити її походження. Вона була продана на складі Джона Пенея у Верхньому Дарбі, приблизно за 25 кілометрів від місця злочину. Коробка використовувалася для транспортування дитячої плетеної колиски. Ковдра була з білої фланелі із зеленими квадратами. Частина тканини була відрізана та не знайдена. Приблизно третина ковдри була забруднена машинним маслом. Вельветова кепка мала шкіряну застібку. Майстер, що її виготовив, згадав, що продав її чоловіку у синьому робочому комбінезоні в листопаді 1956 року. Поліція дослідила всі сліди, але розслідування зайшло в глухий кут. Коли стало очевидним, що ідентифікувати хлопчика традиційними методами неможливо, поліція Філадельфії вирішила розпочати масштабну інформаційну кампанію. Основною метою було опізнання загиблого через залучення громадськості. На вулицях міста, у магазинах, транспортних зупинках та державних установах розмістили плакати з детальним описом знайденого хлопчика, його речей та обставин злочину. Було розіслано понад 400 тисяч листівок жителям Філадельфії разом із рахунками за газ. Поліція закликала звернути увагу на випадки раптового зникнення дітей серед сусідів та знайомих. Після початку кампанії у відділення поліції посипався потік дзвінків та заяв. Люди повідомляли про зникнення дітей, підозрілих сусідів, а деякі навіть запевняли, що впізнали хлопчика. Серед звернень увагу слідчих привернуло повідомлення Мерлін Даман з Нью-Джерсі. Вона розповіла, що її син Стівен Даман, 34-місячний хлопчик, зник ще в жовтні 1955 року з магазину на Лонг-Айленді. Мати звернулася до поліції лише через 8 місяців після зникнення. Опис Стівена частково збігався із зовнішністю хлопчика в коробці. У нього також був L-подібний шрам на підборідді. Поліція Філадельфії зв'язалася з детективами округу Насау, які раніше займалися справою зникнення.
Інспектор Джеймс Фаррелл особисто прибув на впізнання. Однак після огляду тіла стало зрозуміло, що багато деталей зовнішності не збігаються. Крім того, медична експертиза показала, що хлопчик в коробці не міг бути старшим за 5 років, тоді як Стівену на момент зникнення було майже 3 роки. Версія була відкинута. Інший цікавий слід надійшов від працівника імміграційної служби США. Він звернув увагу, що восени 1956 року після придушення повстання в Угорщині до США прибуло багато біженців. Велика кількість сімей розселилася саме у Філадельфії та її околицях. Одна з процедур імміграційного контролю включала дактилоскопію дітей, але відбитки пальців брали лише з правої руки. Це могло пояснити, чому саме на правій руці хлопчика в коробці була пошкоджена шкіра. Хтось намагався знищити сліди, які могли б ідентифікувати дитину. Також ця версія пояснювала, чому ніхто з місцевих лікарів не впізнав хлопчика. Він міг приїхати з іншої країни та лікуватися там. Проте після перевірки виявилося, що жоден із зареєстрованих дітей-біженців не збігався за характеристиками із загиблим хлопчиком. Один із експертів, професор антропології Вільтон Крогман, отримав дивний анонімний дзвінок. Голос жінки на тому кінці лінії запитав, чи був той хлопчик слабоумним? Коли Крогман попросив співрозмовницю назвати себе, вона відповіла: «Ви знаєте, що значить доглядати за ідіотом? Іноді від його криків хочеться збожеволіти. Ви можете вбити його в нападі люті. Ось це могло би бути поясненням для вас». Після цих слів вона поклала слухавку. Крогман негайно повідомив поліцію. Це могло бути зізнанням матері хлопчика, яка таким чином виправдовувала себе. Однак також існувала ймовірність, що це просто вигадка психічно нестабільної людини. Перевірити походження дзвінка не вдалося. Старший інспектор Девід Робертс несподівано висунув радикальну гіпотезу. Він припустив, що загиблий хлопчик міг бути вихований як дівчинка. Його аргументи: волосся дитини було грубо та швидко обрізане, що свідчило про спробу приховати щось важливе. Підстрижене волосся залишалося на тілі, отже, хлопчика стригли після смерті. Якщо б його підстригли до смерті, парикмахер або сам хлопчик прибрав би волосся. І останнє, виховання хлопчика в ролі дівчинки могло свідчити про психологічні девіації матері. Поліція почала шукати інформацію про зникнення дітей обох статей, а не лише хлопчиків.
Нова надія з'явилася в травні 1957 року, коли жителька Кемдена, штат Нью-Джерсі, повідомила, що восени 1956 року бачила чоловіка-бродягу з хлопчиком, схожим на дитину в коробці. Бродяга зупинявся у неї двічі, не мав постійного місця проживання та підробляв дрібним ремонтом за ночівлю. Поліція знайшла кілька інших свідків, які також бачили цього чоловіка з дитиною. Виявилося, що бродяга Чарльз Піс, уродженець Ланкастера, Пенсільванія. У нього був 8-річний син, але восени 1956 року він подорожував один. Поліція оголосила федеральний розшук Чарльза Спіса. Однак незабаром його дружина сама звернулася до поліції. Вона подивилася на тіло хлопчика та категорично заявила, що це не її син. А ще через тиждень сам Чарльз Піс прийшов у поліцію разом із живим і здоровим 8-річним сином. Версія виявилася хибною. Коли можливості для розслідування вичерпались, 27 липня 1957 року тіло хлопчика було поховано на цвинтарі для невпізнаних осіб. На його надгробку викарбували слова: «Небесний Отче, благослови цього невідомого хлопчика». Щороку 26 лютого та 27 липня біля його могили збиралися слідчі, судмедексперти та журналісти, які продовжували пошуки відповідей. Після поховання хлопчика в коробці у липні 1957 року поліція Філадельфії не припинила розслідування, хоча справу офіційно не закрили. Вона поступово відходила на другий план. Проте група ентузіастів, детективи, судмедексперти, журналісти та приватні розслідувачі продовжили пошуки правди. Одним із напрямків слідства стала перевірка сімей, що недавно переїхали у Філадельфію та її околиці. Логіка була простою: якщо ніхто не впізнав хлопчика серед місцевих, то він міг бути приїжджим. Протягом 1957-58 років поліція перевірила 763 сім'ї білої раси, які переїхали до Філадельфії у період з грудня 1956 по лютий 57 року. Однак жодних підозрілих збігів знайдено не було. Слідчі також почали перевіряти злочинців, які раніше були засуджені за вбивство дітей. У 1959 році у штаті Вірджинія поліція знайшла тіло шестирічної дівчинки, загорнуте в ковдру. Попри спочатку підозрілий контекст, експертиза показала, що вона померла природною смертю від двосторонньої пневмонії. Її батьки, Кеннет та Ірен Дадлі, не повідомили про смерть дитини, а просто сховали тіло у лісі.
Поліція Філадельфії довго перевіряла, чи могли Дадлі бути причетними до загибелі хлопчика в коробці. Однак жодних зв'язків знайдено не було. У 1988 році один із офіцерів поліції, який з юності був сильно зацікавлений цією справою, ініціював її повторне розслідування. В цей період з'явилася жінка, відома як М. Вона заявила, що знає правду. За словами жінки, її мати була жорстокою та психічно нестабільною. Вона часто займалася нелегальним усиновленням дітей та використовувала їх як рабів. М стверджувала, що у 1954 році її мати купила у якоїсь молодої жінки маленького хлопчика, якого назвала Джонатан. Вона била його, морила голодом і знущалася, а також часто переодягала його у жіночий одяг. Одного разу мати вдарила хлопчика головою у підлогу, і він помер. М стверджувала, що мати та її друг винесли тіло, загорнули у ковдру, поклали в коробку з-під дитячого ліжечка і викинули. Чи була ця історія правдою? Спочатку зізнання М здалося переконливим. Воно збігалося з версією капітана Робертса, який підозрював, що хлопчик виховувався як дівчинка. Проте з'явилися сумніви. Сусіди не підтвердили її слів. Ніхто не бачив у будинку ще однієї дитини. М страждала на психічні розлади. Лікарі діагностували у неї істерію та схильність до вигадок. Її мати померла, тому не можна було перевірити її свідчення. Через ці фактори поліція не змогла використати цю історію як доказ. У 1998 році тіло хлопчика в коробці було ексгумоване для тесту ДНК. Однак тодішні технології не дозволили отримати достатньо інформації. Хлопчика поховали вдруге, цього разу на цвинтарі Айві Хілл. На надгробку написали «Америці невідомий син». Нарешті, у 22-му році за допомогою сучасної генетичної експертизи поліція змогла ідентифікувати хлопчика. Його звали Джозеф Август Зерелі, і він народився у 1949 році. Детективи встановили, що його родина жила у Філадельфії і мала італійське коріння. Однак подробиці про те, як і чому він загинув, залишаються невідомими. Поліція вважає, що його рідні досі живі, але відмовляються співпрацювати. Виявлення імені хлопчика стало великим проривом, але питання про те, хто його вбив, досі залишається без відповіді.
Поліція все ще шукає людей, які можуть знати правду. На могилі Джозефа Зерелі досі залишають квіти та іграшки. Найголовніші питання, які залишаються без відповіді, чи буде колись справедливість і чи дізнаємося ми ім'я вбивці. Моя особиста думка: хлопчика позбавили життя та залишили у коробці саме батьки. Інакше дитину би шукали.
А я до вас з оновленнями цієї справи прямо з монтажу. Коли я шукала додаткові матеріали, я натрапила на англомовну статтю місцевого видання The Philadelphia Inquirer. Я переклала її на українську, можете зупиняти відео, аби прочитати в деталях. А також залишу посилання на оригінал в описі до відео. Тут мій шок в шоці. The Inquirer пише, що у 2023 році вдалося встановити батьків Джозефа за допомогою аналізу ДНК. Ними виявились Марі Елізабет Абель та Огастес Зарелі. Їх вже немає в живих. У Джозефа ще є кілька братів та сестер. Вони публічно не висловлюються, але їх адвокат заявляє, що їм було невідомо, що хлопчик Джозеф, якого розшукували в ті роки, їх брат. Але вони дуже співчувають його смерті. Припускають, батько міг і не знати, що Марі народила від нього сина. Він про нього ніколи нікому не розповідав. Скоріш за все, Марі віддала Джозефа на всиновлення, як зробила зі своєю першою донькою у 18 років. Родичі Марі кажуть, що вона не могла так жорстоко розправитись зі своєю дитиною і що вона була доброю людиною. Тому мої висновки щодо причетних до вбивства батьків частково підтверджуються. Тільки не рідні, а прийомні. Але це все ще припущення. Поліція й далі розшукує імена вбивць.
А що ви думаєте про цю справу? Чи є у вас здогадки, хто міг би це зробити? Напишіть у коментарях свою версію подій. Дякую, що додивилися це відео. Якщо вам цікаві такі історії, підписуйтесь на канал, бо попереду ще багато розслідувань. Не забувайте турбуватись про себе, будьте пильними і до зустрічі!